Любі друзі, дорога родина. Ну ти відчайдух, там трошки сніжку багато. Дід Мороз по таких дахах не ходить. Я бачу, як не слизько. Цей комин хитається, ну. То... О! Дивись, там наш колега на сусідньому даху. Тоже руфери? Ага. Ми вас на варту виставимо. Будете знати. От, але насправді тут дуже слизько і тому в таку погоду краще не лазити. Відео.
Дивись, снігу по коліна.
Твою маш. Оу.
Піскати.
Симпатично. Э, как бы, э, как бы, э, как бы, э, как бы, как бы я как бы застряг.
Ну так?
Ага. Заднє, заднє. Если що, я заберу ваші шкарпетки. А ти розумієш, яка нелегка робота Санта-Клауса? Хлопчик вступив в сугробчик. На, я не вимикав, тримай. Опасніше. Снігашніше. Зразу так пригай в дирку, в ополонку ниряй.